Жінка хотіла продати сина за мільйон гривень. Новий мальчик в трусиках, тобто іпсо, про те, що однокласники начебто жорстоко побили хлопчика за те, що він дивився мультики російською. Не знаю, яке було покликання у цього іпсо, підбадьорити чи засмутити, але ми у цьому розберемося. Рома геній обісрався у попередньому відео про Слобоженка. В Україні випускають копію російського серіалу, дуже доречно і на часі, а в епіцентрі продавали продукцію з символікою країни-агресора. Ну і декілька крінжових тіктоків. Тепер у нас є і це. Як ви зрозуміли, сьогодні буде дуже насичений, як завжди, гостросюжетний випуск. Ну, все, як ви обожнюєте у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня». А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Коротше кажучи, ставте лайки, ставте чайчик, підписуйтесь, а ми починаємо. Я вирішив спробувати таку ідею. Перед кожною новиною тепер будемо дивитися якийсь крінжовий тікток для того, щоб налаштовуватися на правильний настрій.
Нахуй рашку парашку, змиєм цю какашку, по тілу мурашки, коли їбошать наші. Нахуй рашку парашку, змиєм цю какашку, по тілу мурашки, коли їбошать наші.
Це свіжий погляд на музику молодого виконавця, сніпет. Очікуйте повного треку. Йоу! А тепер до новини. Жінка хотіла продати дитину за один мільйон гривень. Враховуючи, що ціна людського життя безцінна, я вам скажу, що це дійсно вражаюча знижка. Ніколи не розумів, як покупці та продавці подібних угод знаходять одне одного. Я дуже сподіваюся, що не на о ел ікс, але розкажу, коротше, як було. Це дев'ятнадцятирічна жінка запропонувала купити свого сина знайомій і домовилася з нею про зустріч. Блять, я просто не можу собі уявити цей діалог. Слухай, не продаєш сина? Sorry, я можу посміятися, тому що у цій історії є в якомусь сенсі хеппі-енд. Звичайно, що ситуація насправді страшна, і це більше жарти для того, щоб приховати нервовість. Зловмисницю затримали при передачі коштів, і, за словами фігурантки, вона не хотіла доглядати за сином. Це випадково не Люда з «Вагітна у шістнадцять», тому що щось трошки перекликається. Про неї теж сьогодні пара слів буде. Так от, вона вирішила продати сина, бо не хотіла за ним доглядати, а на отримані гроші відкрити власний бізнес. Я сподіваюся, не дитячий садочок. Так от, двадцять третього квітня жінці вручили повідомлення про підозру за частиною три статті сто сорок дев'ять, тобто торгівля людьми. Тобто їй загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Найближчим часом підозрювані оберуть запобіжний захід. Мені тут дуже подобається це слово, тому що це дійсно запобігає багатьом жахам, які могли хлопчика очікувати в результаті цієї угоди. Я навіть не можу собі уявити, з якою ціллю та знайома вирішила придбати дитину. А вже ж, може, хтось скаже, що ну, людина може просто не може мати дітей, тому вона була вимушена купити дитину, але існує всиновлення. Тому це дуже сильно оптимістичний погляд на цю ситуацію. Тому, звичайно, що ця угода не сталася, багато чому запобігло. В разі чого хлопчика передали представникам органів влади та ювенальним поліцейським. Зараз їм опікуються лікарі. Дуже мені важко уявити, що це має бути за людина, яка просто через те, що вона не хоче доглядати за своєю дитиною, вирішила продати, блядь, її за бабки. На мій погляд, людина, в голові якої уживаються усі ці моменти, і їй з цим окей, абсолютно небезпечна для суспільства. Ну, в принципі, як і ті люди, які купляють дітей. Я навіть не хочу думати, з якою ціллю. Це злочин, саджати треба перших і інших. Тому що, як не дивно, інформації про те, що сталося з жінкою, яка хотіла придбати дитину, не те, що багато. Тому спостерігаємо за цією ситуацією та рухаємось далі.
Нашего президента не обижать. Стоять! Стоять! Нашего любимого президента не обижать.
Добре, давайте до новини. Але для новеньких представлюся. Я Рома, відомий в інтернеті як Геній, головний редактор «Ікла». Це такий інтернет-журнал, один з найпопулярніших серед молодих в інстаграмі. А також я митець, музикант, і тут на своєму авторському каналі обговорю важливе та цікаве про Україну та не тільки. Якщо коротко, мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали! На днях у телеграм-каналах з'явилася новина з таким заголовком. У Києві однолітки жорстоко побили школяра, бо він нібито дивився мультики російською. Ну, тобто заголовок, в який дуже легко повірити, якщо ти хоч раз був в Твіттері.
Або в коментарях в Фейсбуці, я не знаю. Я про них чув, що там просто пекло. Однак Центр стратегічних комунікацій справді, створений при Мінкульті як один з механізмів проти дезінформації, спростував дану, ви не повірите, інформацію. Я зачитаю. Випадок булінгу в одній із столичних шкіл мав місце. Проте офіційних коментарів, що приводом для агресії підлітків став саме перегляд російськомовного мультфільму, наразі немає. Усі обставини інциденту встановлюються. На ситуацію миттєво відреагували уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець, освітній омбудсмен Сергій Горбачов, прокуратура та поліція. Пропагандисти скористалися ситуацією та змістили акценти. Використали цей випадок як приклад нібито утисків російськомовних і панування фашистської хунти в Україні. На висновки, що насправді сталося, доведеться дещо почекати, тому що, звичайно, відкрили кримінальне провадження, ну, за умисне легке, легке тілесне ушкодження. Хоча мама постраждалого розповіла, що він не розповідав про інцидент десять днів, тому що помічник вчителя залякав його, і він боявся, що мама піде до директора. Це дуже жахливо, це тиск на дитину. Я дуже співчуваю цьому хлопчику, я з тобою, я тебе підтримую. Але до чого я? Суть в тому, що через цих десять днів мама сама помітила, що у хлопчика набрякла нога через те, що його доволі сильно вдарили в пах. Тобто уявіть, наскільки сильно, що ж набрякла нога, він мовчав всі ці десять днів. Ну, це все одно піздець, за російськомовні мультики його вдарили або ні. Та я вам скажу чесно, коли я дізнався про цю новину, я був впевнений, що я вам буду розповідати саме про те, що школяра побили за те, що він дивився мультики російською мовою. Тому що це було цілком собі правдоподібно. Ну, погодьтеся, зараз рівень накалу такий, що люди і навіть діти цілком собі могли би таким чином виявити свою неприязнь до ворожої мови. Хоча мені було і важко в це повірити, бо я живу біля школи і доволі часто чую, як діти комунікують між собою, і це здебільшого російська мова. Чого я не те, що не розумію, в мене піпець як бомбить від цього срака. Ну от ти, дорослий українець, говориш російською мовою. Ну, я можу цілком зрозуміти, як так сталося. Але навіщо ти своїх дітей вчиш розмовляти російською мовою? У мене до цього Не те, що багато питань, я не можу навіть почати формулювати перше питання, бо мене бере злість. І оця злість зараз охопила багатьох. Деякі блогери вже зробили публікації, як от Люда з Голлівуду, де написала цілком непоганий текст. Не весь я його зрозумів, але тим не менш, про те, що з дітьми треба розмовляти, про те, що внутрішня агресія – це точно не круто, навіть якщо вона викликана таким контроверсійним і болючим питанням, як мовне. Але суть в тому, що ти, читаючи цю статтю і коли ти думаєш, що вона правдива, ти, по-перше, можеш в неї повірити. Ну, тобто, можливо, ти трошки будеш вагатися, але ти цілком можеш собі повірити, знаючи, як люди зараз втомлені, наскільки вони засмучені, виснажені, агресивні, тривожні. І ти сам такий, ти читаєш і злишся. І з одного боку і розумієш тих, хто злиться, і злишся на себе, злишся на них, злишся на все, що оточує нас. Я думаю, що тут я маю сказати пару слів про те, що сталося в попередньому випуску. Це була доволі складна для мене емоційна ситуація. Розкажу дуже стисло, як я обісрався, не вдаючись прям в супер-пупер деталі, але скажу, від чого пригоріло у мене, в чому я, на мій погляд, винний і які висновки я для себе зробив. В минулому випуску я обговорював тему Слобоженко. Чесно, я постійно забуваю його прізвище і кожен раз думаю, так, Слобожанщина, Слобоженко, в мене таке мнемонічне правило. Так от, я цілком собі розумів, що людей обурює, що мільйонер ганяє за кордон, коли велика частина громадян має воювати, воює, у когось дехто загинув, про іншого люди кожен день бояться, переживають та тривожаться. І мені здавалося, що я написав текст от реально дуже крутий, для того, щоб всі зрозуміли мою позицію. Моя позиція полягала у тому, що розслідування Ткача, яке розповідало про те, що він, не Ткач, звичайно, а Слобожанщина, Слобоженко та його друзі ганяють за кордон, при тому, що багато донатять. І моя позиція була у тому, що це доволі сире і слабке розслідування, тому що його можна було б звести до: у них, виявляється, є білі білети, скоріш за все, вони їх купили, але це не точно. Але ну так от дуже сильно схоже. Які висновки з цього? Ну, якщо чесно, непонятно, їх не буде, тому давайте просто позлимося. І я казав, що не впевнений, що є сенс злитися на цих людей, тому що людей з подібними, як у Слобоженка, статками, Одиниці в нашій країні. Тому, враховуючи, що сама «Українська правда» та Ткач не надали нам якихось гайденсів, да, якихось висновків, то ми могли всього лиш позлитися, не розуміючи, що з цим робити. І я повісив у просторі риторичне питання, чи корисніший буде Слобоженко на фронті? І багато кого обурило це питання. Люди дуже сильно хейтили його, і мене, звичайно, в коментарях, слава Богу, без шакалічих е, експресів, погроз або масових відписок, але тим не менш, багато людей були обурені. І я навіть не казав свою позицію, не казав, як я відповів на це запитання. І суть в тому, що коли я читав коментарі на наступний день, в мене дуже сильно пригоріло, тому що люди сперечалися навіть не з моїми думками, навіть не з тим, про що я говорив. Я казав про одне, вони сперечаються про інше, ображаються на мене, закидають взагалі абсолютно, ну, звинувачення, які не стосуються мене. І я навіть написав гнівний пост в Телеграм, в спільноту, де я сказав, у чому люди неправі, чому вони сперечаються взагалі не зі мною, а з кимось іншим, а при цьому ображаються на мене. Я сам дуже сильно на цих людей образився, а потім, коли я трошки остиг, я зрозумів, у чому я був неправий. Враховуючи, наскільки багато людей не зрозуміло мою думку, навіть не дивлячись на те, що текст, який я написав для цього епізоду, був для мене витвором <laughs> мистецтва, я анонсував його друзям, я сказав, оце там класно сказану, всім поясню, що нам не треба про це думати, тому що є важливіші питання. Як от, наприклад, мені писали: ой, а що, мій друг, колега, інвалід, він буде корисніший на фронті, його ж відправили. А я такий, ну так ніхто не каже, що він буде корисніший. Дійсно, він буде не корисний. І це важливе питання, воно дійсно болюче, і його треба вирішувати, а не думати, що робити з Слобоженком, який є, скоріше, похибкою, винятком з правил. Так от, враховуючи, наскільки багато людей не зрозуміли, що я хотів донести, от настільки прям багато, я собі і подумав, так, а може, все ж таки не в них проблема. І до мене дійшла одна істина. Враховуючи, наскільки всі злі, такі самі, як і я, втомлені, настільки ж агресивні, емоційні, просто сказати, ну от насправді можна було б і щоб він просто донатив на дрони, а не воював, хто зна, можливо, так було правильно. Коротше кажучи, просто кинути контроверсійну, неоднозначну, непопулярну думку в момент, коли люди бояться за своїх рідних, хтось втратив, хтось чекає третій рік, всі на емоціях, це з мого боку було безвідповідально. Я б міг значно краще попрацювати над тим текстом. Через те, що люди не почули в моїх словах, я зрозумів, що б я міг сказати значно більш зрозуміліше.
Якщо б всі люди раптом просто остигли і зі спокійною головою передивилися цей епізод, вони, можливо, і зрозуміли б, що я мав на увазі. Але я працюю не в цих умовах. І я би міг собі сидіти десь злючий і казати: от, канєша, вони мене всі не зрозуміли, а якщо логічно, я ж в університеті на філософському вивчав логіку, у мене там все по правилах, а люди не понімають. Але нахуя мені це? Нахуя мені такий висновок? Навіщо я там один буду сидіти сердитий правий колобок? Я у цьому не зацікавлений. При тому, що на цьому каналі я дійсно часто висловлюю непопулярні думки і вважаю це праведною місією, враховуючи, наскільки багато людей кажуть все по абсолютній методичці, якої не існує, але виглядає так, що вона є. Мені здається, що враховуючи, що ми нарешті дивимося всередину себе, дивимося на Україну, намагаємося це все осмислити, просто злочинно говорити просто те, що люди хочуть почути. Цього я ніколи не зміню в своєму каналі, але тепер я спробую, особливо на настільки болючі теми, говорити значно більш докладніше, більше працювати з можливими запереченнями. Тому що це важливо. Я хотів би доносити до людей е, думки, які є в мене. Не просто отак от кидати їх у простір. Я хотів би, щоб люди їх розуміли, тому що я вважаю їх е, здоровими. Принаймні, на мій погляд, це так. І я дуже хотів би, щоб люди, які по інших питаннях вважають мої думки правильними і здоровими, вважали би і по таких контроверсійних, тому що я дійсно щиро вірю в те, що вони здорові. Тому у цьому конкретно я дійсно проїбався, хоча щиро вірю в усе, що я казав у попередньому випуску. Просто я, Пелінка, міг би сказати це значно краще, тому у цю нашу нарепаність так чи інакше ми всі з вами мусимо час від часу враховувати, тому що це контекст. Контекст війни – це не тільки ракети, які літають над головою, це ще багато вогню, який горить всередині наших голів. А ми рухаємось далі.
Мовила стільки краси в крихітці, що аж очі розбігаються. Переходь, замовляй за промокодом Люда, знижка мінус п'ять відсотків.
Я просто не розумію, хто написав цей текст, хто його затвердив, чому вона на це погодилася. Ну, коротше, це... Я не буду ніяк це коментувати, давайте до новини. Нещодавно на каналі ТЕТ вийшов серіал «Зозулі». Це історія трьох сестер, яких обставини змусили з'їхатися в батьківській хаті. А це нелегко, тому що вони вже десять років не розмовляють, а точніше, дев'ять років і десять місяців. Ви спитаєте, навіщо така точність, Ром? А я вам і розкажу.
Справа в тому, що близько трьох років тому на російській платформі «Старт» <laughs> вийшов серіал «Сестри». З такою ж самою зав'язкою. Ну, типу, дуже близько. Здавалося б, можна було б подумати, що це поширена історія, але російські сестри теж не розмовляють одна з однією дев'ять років і десять місяців. І це лише початок. Наші сценаристи перемішали між собою образи трьох жінок, плюс від основного тла російського варіанту відмовились. У них сестри вимушені прийняти в спадок автосалон батька і керувати ним утрьох. У нас же сестри з'їжджаються через початок повномасштабного. Загалом серіал «Зозулі» – це один з проєктів того самого горезвісного скандального пітчингу, який, якщо ви пам'ятаєте, проводився від імені телеканалу «Дім». Ну, серіал «Інгулець», там, <laughs> Горбунов, масове обурення і так далі. І що цікаво, ще на тому пітчингу «Зозулі» називалися «Історією сестер». Сестер. Сценаристом є Олексій Васильєв, співавтор, режисер Мирон Латик. Як виявилося, Олексій Васильєв – це російський сценарист. Блять. Він же автор серіалів «Дівчата з Макаровим» та «Жуки». Цей, до речі, ліг в основу сюжету того самого Інгульця. От, знаєте, коли був цей пітчинг, всі подумали, ну пройшов, да, скандал, ну фігово. Ніхто ж не подумав, що воно повернеться з новими поворотами сюжетними. Да. І можливо ви зараз подумали, що, ну, скоріш за все, в такому разі, наші просто купили у росіян цю ідею. Знаєте, як шоу купляють, типу X-Factor, купляють як франшизу і реалізують в Україні. Звичайно ж, ви при цьому дуже сподіваєтеся, що це відбулося хоча б до двадцять другого року. Але ні, у цього автора «Жуків», по яких мав бути Інгулець, немає сестер. Ну, тобто, цей російський чувак просто сп***в ідею у своїх російських колег. Ну, можна ще гірше. Ну, типу, похуй, в принципі. Нехай росіяни крадуть одне одного все, що завгодно, але, як то люблять у нас сказати, нащо це тягнути сюди та ще й за наші гроші. Ну, коротше, висновки такі. Знаєте, мені це трошки нагадало дискурс про те, чи варто слухати російську музику, чи не варто. І часто в таких дискусіях хтось каже, ну не хочете ви слухати українське, то хоч слухайте щось західне, американське, європейське, скільки там хорошої музики, а ви слухаєте російське. Ну от в якомусь сенсі Я от конкретно в даному випадку можу погодитися з цією тезою. Ну, блять, ну реально, ну адаптуйте щось західне, ну заплатіть за це гроші. Або там логіка була така: та у нас все одно війна, <laughs> можемо пиздити все, що завгодно. Ви от пісні Христини Соловій крадете для вашого льодового шоу, і ще й називаючи Гоголя російським письменником. Ну і от ми тепер теж, ну, знаєте, чисто як помста. Я просто не здивуюся, якщо хтось з авторів цих сестер напише щось подібне. Що це просто санкція. Вкрадений серіал. Це не тому, що самі не могли придумати, а тому, що така у нас боротьба. <laughs> Все, щоб насолити, блін, цим руським, блін. Я чекаю не просто так, я чекаю, поки ви напишете не називати росіян руськими, тому що Русь – це Русь, а ми Русь, а не вони. Ну, коротше, те, що ви любите писати. <clears throat> Ну все, коротше, рухаємось далі. На сайті Епіцентру продавалися товари із символікою країни-агресора. Для співробітників Епіцентру хочу пояснити, що мова йде про Росію. Наприклад, кружки та килимки для миші з написами В Д В. Ну, і тому подібне. Просто подивіться на це. В Д В нет невыполнимых задач. Підпис українською. Килимок для миші з принтом В Д В немає нездійсненних завдань. І от просто давайте продивимось, є принти, так, і вони всі дублюються повністю, всі слова українською мовою. Але от такий вам приклад. Значить, слова на кружці. Росія, В Д В, ніхто кроме нас. Кружка В Д В чотири білий. Вирішили цього разу, типу, можна дещо і упустити. Або от, не так страшна війна, як наші солдати. Це пі***ць, це вже навіть не смішно. Представниця прес-служби компанії пояснила, що їхній сайт функціонує як маркетплейс, де сторонні продавці можуть самостійно виставляти свої товари на продаж. Коротше кажучи, йоу, ми Амазон. От приблизно така мораль була у всієї цієї піар-акції. Я жартую, я не вважаю, що це піар-акція, просто проявчись. В компанії не пояснили, як саме контролюють асортимент, проте пообіцяли, що конкретно цього продавця буде заблоковано, а також проведено ретельну перевірку всіх товарів. Якось до цього просто не приходило в голову. Продавцем цих товарів був Арбуз. Так називається Продавець, блядь. Ну от видно, що не кавун, а арбуз. От щоб одразу не заблокувати. Ні, треба було спочатку обісратись на всю Україну. Встановити, як довго ця продукція реалізувалася, не вдалося. Всі товари були видалені. А, ну, ви зрозуміли. Тупо не вдалося встановити. Це ж піздець просто неможливо, реально. Це треба зарубіжних хакерів тих з фільмів, знаєте, де всі от літерки зелені, і вони просто херячать по клавіатурі, все взламують, все взламують. От це просто неможливо, неможливо це встановити. Просто нуль шансів. Але найцікавіше, що це не перший подібний скандал з епіцентром. Ще восени двадцять третього року Раміль із Кургана Агрегат постив відео, що в торговому центрі прям продавали сувенірну продукцію на стійці під назвою «Герої нашого времени». Типу, теж брелки, брелоки, перепрошую, ручки, ножі, гаманці, пляшки для героїв були з написами російською. Я просто сподіваюся, що це така тактика ес бе у і всі контакти покупців цього магазину «Арбуз» вже складені в Excel документик. Ну, я сподіваюся, що це не настільки складна хакерська задача, як з'ясувати, як довго цей продавець реалізовував товар. Бо це ж ну, точно неможливо. Це просто, ну, звучить як, ну, як фантастика, знаєте. Це вам не чат джі пі ті якийсь. <laughs> Знаєте, як, до речі кажучи, про логіку е, якось е, викладачка по логіці у нас в університеті, по логіці, як тут ключове, є така тема силогізми, це типу як висновки. Вона нам якось сказала, ну, модуль по силогізмах здать, це не трамвай побудувати. І я такий, ви правильний предмет викладаєте? Бо я якось, типу, не впевнений, що трамвай построїть, це прям супер проста задача. Все, вибачте, я прям в максимально смішному настрої сьогодні. Я сподіваюся, що і вас повеселив. Ну і, в принципі, що цей випуск був цікавий, змістовний, що ви мене почули. Якщо що, у мене є телеграм-канал, який я нарешті почав наповнювати. Є також Twitch, Instagram, що дуже важливо. Всі ці посилання ви можете знайти внизу. А так, звичайно ж, ставте лайки, підписуйтесь, донайте на зе ес у, будьте у безпеці. Па-па.